шістдесят тисяч п'ятсот сорок е, укриттів у фонді укриттів в Україні є, з яких п'ять тисяч шістсот десь знаходяться в належному стані, тобто приблизно десять відсотків. І, як ви правильно сказали, за час незалежності України, за тридцять років, практично зменшилася ця кількість або прийшла в неналежний стан з об'єктивних, суб'єктивних причин. І за час активної фази війни добре, що вдалося відновити у всіх регіонах, до речі, України, але якщо ми беремо нормативні показники від одного до трьох квадратних метрів для промислових споруд нуль цілих п'ять десятих квадратного метра на одну людину в укритті, то в Україні на тридцять п'ять сорок мільйонів нам має, у нас має бути приблизно сорок мільйонів квадратних метрів укриттів. Це якщо брати загалом.
Угу.
Другий показник, що доступність має бути не більше, ніж п'ятсот метрів.